Зараз побачимо. Привіт, блог, привіт, мій глядач, привіт, мої підписники. Супер, дуже класно, що ви додаєтесь до мене, дуже приємно. Знаєте що, сьогодні неділя, а давайте поїдемо сьогодні на рибалку. І покажу, як це виглядає. Рибалка – це одне з моїх найулюбленіших хобі. Я люблю ганяти на великах, я люблю втикати на самоті, це теж хобі. І я люблю рибалку. Я більше люблю весняну рибалку на льду, вона називається pimpla тут, в Швеції, аніж літню рибалку, тому що я дуже боюсь змій, а змій у нас дуже багато, і влітку вони отак буває в лісі, розповзаються в тебе під ногами, і я верещу, як якийсь оперний співун. Тому пімплу я люблю більше, тож поїдемо, покажу вам, як це виглядає. Так, і тут важливо не забути зібратись на міні-пікнічок. Гірчичка – це святе, солодка. Пару скибочок рок-кака, житній хліб. Я з цього кака сміялась, мабуть, перших півроку, але таке воно вже є. Сірнички, а, до речі, пара яблучок і сосиски для грилю, гриль-корв, чок. Але ж вони смачні. В Швеції, до речі, ковбаса, ковбасні вироби, ну такі собі, не прикольні. Але оці такі нічого, підуть. Ну що, let's go!
Vänta nu, vi hittar var vi ska gå ner.
А тепер ми поліземо через ці кочугури на озеро.
Kom bara. Kom, kom.
Ходімо. Ось такий типовий наш скандинавський північний ліс в квітні. Ага, сніг трошки провалився. Ялинки, сосни. А це осики. А, ні, да, десь там вони є. Тут вони теж ростуть.
Краса. І куди мені йти? Краще сюди. Так. Я дуже люблю весняну рибалку. Власне, літню також. Ми ходимо влітку і ловимо форель. Потім ми ловимо харіус і окунів. Ну і щука, коли попадеться. Але чомусь шведи не люблять їсти щук. Вони їх викидають пташкам, лисицям. Чуєте? Водяний видає бітбокс. Привіт, озеро Віта Ярві. А вон наші друзі. Де вони знайшли місце для... А, вони стоять на льоду. Будуть рибалити з нами по сусідству. Починаю розпаковку свого скарбу. Ой-ой-ой-ой-ой. Краса. Так, є в мене ще черв'ячки? Є. Пластикові. Окуні ведуться на них, що дурні. Супер. Так, зараз, зараз, зараз ми подивимось, що з цього вийде. А ну, обдуришся чи ні? Ну, там є ж єсть. Ну, звичайно. О, платвичка. Ну, ладно. Ми поділимось з тобою з пташками. Ну, така. Ой! Твою мать, ладно. Ну що ж, може пощастить зараз за коньком. Щуку я не хочу. Я хочу окуня.
Гарно таку, товстенько. Є таке правило, якщо перших 2-3 хвилини не клює, значить, треба переходити до наступної лунки. Тут кіна поки що не буде. Ну що, пробуємо наступну. Сподіваюсь, нам пощастить. Хробачки відправляються на дно океану. Ну, диви. Ні, мікроскопічний окунік, от і бозіцькі. Отакий мікробік. Отакий мікроскопічний окунік. Пригостимо тобою пташок. Тут не побігаєш зараз. Ну що, 4 хвилинки ми посиділи, йдемо до наступної лунки. Ваші ставки. Перевіримо інтуїцію. Я відчуваю, що тут зловлю окуня такого середнього або великого. Ех, ну що сказати, як в тому анекдоті про внутрішній голос. Боже, як я ошибся. Ну немає тут нічого. Йдемо до наступної лунки. Як добре, що чоловік наробив мільйон тих лунок. Дякувати тобі. Дай Боже здоров'я, крепкого. Ой, ну пішли. Так. Нарешті. Мікроб. Але це теж результат. Пташки будуть раді. Отакий от мікробік. Ну, добре. Значить, тут є риба. Пробуємо ще. І щось смачненьке. Це на форель. Зараз побачимо.
Маленький окунь.
О,
Det var någon annan också.
ну, це буде пташкам.
Det modell mini.
Модель міні, да.
Mini okun. Nu är det bättre.
О,
Det är råkan.
на філе піде, да. Вау! Оце то улов. Клас! Супер! Prova en gång. Дивись, який малюсенький крючок і який великий окунь. Оце то клас.
Det här vi brukar få.
Ага. Клас! Ми йдемо у валізку. Красунчик. Юп. Ну що, наловили рибки. Йдемо на пікнічок в ліс на березі озера.
Юс. Але ж сочні сосиски. Дійсно для грилю. Знайомтесь, це мій чоловік. Він в своєму звичному середовищі існування, в лісі, він лісник. Звати його Стіг. <laughs> І він каже, героям слава.
Слава Україні!
І він каже, що ліс, природа – це його особиста церква. Ну, я поділяю його думку, бо дійсно на природі відчувається Бог. В Україні Стіга називають Стінгом. Ну, незвичне нам ім'я Стіг. Ми звикли до Стінга. Він не ображається. До речі, це називається багно звичайне. Здавалося б, така некрасива назва. Але коли я вперше приїхала в Швецію, і ми бували отак на природі, я звертала увагу, боже мій, ну В лісі або там десь на болоті і пахне такими приємними парфюмами, таким унісексом, ніби і чоловічий парфюм, чи жіночий, але з такого дуже дорогого сегменту. І думаю, ну що ж так може пахнути? Ну хто ж це духається на природу і йде на болото чи в ліс? А виявилося, що пахне це багно. Обожнюю його запах. Шукала де, в яких духах, в яких парфюмах може бути його нотки. Ну, знайшла лише Маскіно Love Love. Ну, якесь там Маскіно має. Віддалені нотки оцього багна. В Україні я його, до речі, не бачила. Оце брусниця. А ось це чорниця. Чорниця скидає листочки на зиму. А брусниця ні. Вона не стає лиса. Восени приїдемо сюди і будемо збирати ягоди. Ну що, поїхали додому. Оце моє слово паразит. Ну що, ну що, ну що ж, ну що. В різних варіаціях. Ну що ж, нічого не вдієш. Який тут густий ліс. Прогуляйтесь зі мною по весняному скандинавському лісу у квітні. У нас на Вінниччині трішки інші ліси. Не такі дикі, не такі глухі і не такі горбаті, а більш рівненькі, більш спокійні. Вон скільки снігу.
Nej, inte för mycket korv.
Ага, ось. Пробираємось до машини. Отакі вони прогулянки по лісі. В Швеції навесні і взимку. Ой, я роблю приблизно те саме.
Ох. Сподіваюсь, не багато кілометрів нам треба так повзти. От такий уловчик сьогодні. Ось таке красиве філе. Зараз я його промию, засолю і трішечки промариную. Потім пожаримо. Наша рибка замаринувалась. Беремо масло, беремо кукурудзяне борошно і смажимо. І трішки олії не завадить. О, така краса. Десь по 2 хвилинки з обох боків. І наша рибка готова. Ну от, власне, ця тарілочка хрусткої, смачної, підсмаженої рибки є завершенням сьогоднішнього дня. Як шкода, що я не можу поділитися з вами. Но я побажаю вам в житті більше таких ситуацій, якихось уловів, і фактичних, і умовних, і такої радості в простих речах. Па-па, мій глядач, і дякую, що ти є.